Квіти, які нагадують про рідне місто. У Дніпрі переселенці з Бахмута висадили у місцевому сквері кущі троянд до річниці створення міста. Наталія виїхала з Бахмута евакуаційним автобусом разом із чоловіком та дитиною у квітні двадцять другого. Тоді, пригадує, росіяни активно обстрілювали їх район.
З нашого району і почався, мабуть, і обстріл міста. Тому ми і виїхали. Ховалися, були у нас облаштовані підвали. А, перші рази ми ходили, ховалися, але це було дуже часто, тому ми просто вже були не в змозі ходити в ці підвали.
Наталія каже, планували і далі залишатись у місті, але через десятирічного сина, який боявся спати у своєму ліжку, а міг заснути лише в коридорі, прийняли рішення виїжджати. Сім'я жила у багатоповерхівці, яка тепер, каже Наталія, стерта з лиця землі.
Ми дуже були втомлені, це була вкрай виснажлива дорога, вона була дуже довга. Ми були просто раді, що ми хоч кудись зайдемо і кудись ляжемо.
Майже два роки у Дніпрі живе й Наталія Балан. Жінка разом із чоловіком евакуювалися з Бахмута восени двадцять другого. Син, який жив у Дніпрі, допоміг вивезти їх із-під обстрілів.
Коли були обстріли, я не тікала нікуди. Я тільки заходила в коридор, де нема вікон, там і сиділа, поки не закінчиться обстріл. Ну, а коли вже прилетів велика така, як сказати, бомбочка в сусідній будинок, мені стало страшно, і я запанікувала, і нас син вивіз сюди.
У Дніпрі жінка за декілька тижнів знайшла собі роботу у місцевому парку. Працює прибиральницею зелених зон. Каже, висадка троянд нагадує про рідний Бахмут. Місто завжди славилось своєю квітучістю.
У нас усе місто було в трояндах, усе. Виїзди з міста на любу трасу, всі клумби в трояндах. А зараз, ну що вам сказати, нема міста, нема. З лиця землі стерли, все розбили. А вертатися, я не знаю, вертатися нікуди.
Дніпро не єдине місто, де проводитимуть висадки троянд до Дня Бахмута. Квіти висаджуватимуть ще у дев'яти містах України, каже начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева.
Ця алея присвячена дружнім стосункам Бахмутської міської військової адміністрації і Дніпровської міської адміністрації в знак дружби, єднання і порозуміння.
У Дніпрі висадили майже сто кущів троянд. Олексій Рева каже, загалом в інших містах України планують висадити чотириста п'ятдесят три троянди. Це стільки ж, скільки цьогоріч виповнюється Бахмуту. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.